Покласти. <clears throat> Казочку слухаємо. Одного дня в лісі сталася халепа. У лісовому озері зникла риба. А може, не зникла, а просто клювати перестала. Хто її мовчазну знає. Але лісові рибалки, бобри із видрами захвилювалися. Як риби не буде, то й самим харчуватись не буде чим, і діти голодні будуть. Послали бобра до правління лісу з вимогою негайно щось робити, бо ж лихо. Ведмідь першим ділом скликав правління лісу для обговорення ситуації. Це у нас незвичайне природнє явище, каже лось. Надзвичайна спека призвела до зменшення рівню кисня у водоймі, через що рибі дихати нема чим. Які будуть пропозиції, запитує ведмідь. Тут слово взяв баран. Пропоную відправити молебень, попрохати Господа нашого послати нам риби, каже. Тільки передайте не кільку в томаті, прошепотіла лисиця. Оскільки інших пропозицій не надійшло, вирішили наступного дня відправити молебень. Надвечір Пугач, пролітаючи, побачив видру, що сиділа на березі озера і тихенько плакала. Чого плачеш, кумасю? Питає Пугач. Розповіла видра про їхню біду, а Пугач, розумний в літах, і говорить: то не біда, а глупота. Хай бобри обгатять усе озеро колодами, тобто обкладуть все озеро колодами, щоб не пускати до нього любителів рибної ловлі. А ти біжи до сусіднього лісу, спитай в них молодої риби на розведення. За місяць і відновити риб'яче населення. Так видра й зробив.